Грибок чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Компанії «Епіцентр» двадцять років. Ми розвиваємося та вдосконалюємося, щоб ваші сміливі задуми ставали реальністю. І навіть зараз у непрості часи, допомагаючи, «Епіцентр» продовжує втілювати інновації, щоб у вас дійсно було все. «Епіцентр». двадцять років. Ми для вас.
Завжди доречно. Каву пити будеш? На заправках А Н П Американо усього за двадцять шість гривень.
Декателен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Обожнюю ці чипси!
Це ж просто чипси.
Та невже? Лейс – це стовідсоткова якісна картопля та відповідальне виробництво, що проходить безліч перевірок. Ммм, неперевершено!
Якби стрес міг на вас поскаржитися, хочете про це поговорити?
Дуже. Вони мене більше не помічають. Що б я не робив.
А що ви робите?
Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота, суцільні нерви та тривога.
Так що вас тривожить?
Все пропало, бо з'явився Бафазол ай сі. Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується, без страху та тривоги.
Бафазол ай сі – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Сталеві нерви, залізна воля, скажені сусіди. І все це у тебе в смартфоні. Ексклюзивний контент на Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де. Завантажити у маркетах.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Сйоз. Нова Оло Інтенс. Без аміаку. Технологія Flexin Oil захищає і відновлює твоє волосся. У три рази міцніше. Здорове на вигляд волосся. Нова Сйоз Оло Інтенс.
Фуцис від молочниці. Знову ця підступна молочниця. Добре, що є Фуцис. Фуцис. Трикутне рішення від молочниці в одній таблетці.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить.
Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Щоб не вигоріти, Катя відкрила для себе. Сон на роботі, а могла б відкрити. Пачку нових грінок Флінт Крафт зі смаком кабаноси з гірчицею. Зроби своє велике флінкриття. Ех, Катю, Катю.
Мам, закинь на мобільний.
Неважливо, хто тобі поповнює рахунок. Київстар подвоїть гігабайти.
Та ну, прям подвоїть гігабайти?
Подвоїть гігабайти. При списанні плати за тариф.
Прикольно.
За день народження Комфі. Свято знижок і доставки за гривню.
За підтримки партнера зі Львова. Історія єднання українців у боротьбі за свободу та незалежність. Фільм «Довбуш». Жити вільно тут, на своїй землі. До Дня Незалежності.
І коли твій біль мене, не забувай мене, і ким були ми людьми. І коли твій біль мене, не забувай мене, і ким були ми людьми.
Українці, будьмо людьми одне одному. Космолот, гартуймо перемогу.
На два плюс два кваліфікаційний плей-офф Ліги конференцій. Бешикташ, Туреччина, Динамо, Київ, Україна. Вболівай за своїх.
Привіт! Грати в найкращому клубі Англії? Вибач, Мудрик. Це штука відповідальна. Тому я стежу за часом. Не ігнорую близьких. Граю лише для задоволення.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Кави треба пити менше, а працювати більше.
Серіальна прем'єра.
Я не вірю у кохання, в дружбу. Я такий, який є. Тобто я тобі не подобаюсь.
На все добре.
А, а, зазвичай я жінкам подобаюсь. Мого діда климануло. Чому вирішив, що у ній мій порятунок?
Два світи, два характери, одна таємниця. Українсько-латвійський серіал «Сталеві нерви». Прем'єра. Скоро на один плюс один Україна.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для Вас.
З понеділка по четвер.
Суспільно важливий проєкт на один плюс один Україна.
Фатальна пристрасть.
Тієї ночі він знав, що ви вагітна.
Вижив, щоб знайти батьків.
Я відчував, що в цій історії все не так просто.
З Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна. Голос України звучить у Європі. З третього вересня щонеділі о двадцять першій на один плюс один Україна.
Хтось пише пісні, які слухає вся Європа, а хтось вигадує, як дістати те, що неможливо дістати.
Всі українці творчі.
Адже творять перемогу власними руками. Разом ми зможемо. Vodafone.
Так, смотри, Алла. Отже, Аллочко, поглянь, ось. Квартира.